Я просто зачитаю те, що я готувала, тому що маю виразити подяку, по-перше, всім попереднім слухачам, тому що, ой, слухачам, доповідачам, тому що всі акценти були підігнані під те, чому Україна зробила такий цивілізаційний вибір і як це впливає на формування культури і цінностей. І е, неймовірно вдячна е, отцю з його таким тонким почуттям гумору, що дає розрядку аудиторії, але він підвів е, дуже правильно до того е, таке поняття, як оптимальна. Е, оптимальна річ, тому що не існує навіть вірного е, рішення. Існує оптимальне рішення, тому що в контексті змін, трансформації не можна прийняти те, як ми називаємо, і завжди чуємо єдине правильне рішення. Не існує такого. Існує те, що дуже асоціативно орієнтуйся на вищий рівень, і ти досягнеш хоча б того оптимуму, який є. Але дуже гарно підведені три кити до європейського, до європейської спільноти, і вони теж ґрунтуються на євангельських цінностях і на Євангелії, і чого не розуміють українці, і чому ми багато про це говоримо. І я хочу просто ну, дозволити собі зачитати це, тому що питання цивілізаційного вибору як суб'єкта світової історії – це передусім вибір способу життя і цінностей. І вони є визначальними для громадян на тому чи іншому етапі становлення історії, історії нашої. І якраз це є політичний вибір. Я просто буду скорочувати, але хочу, щоб все-таки застановилися на цьому. І політичний вибір нам сказав, що ми рухаємося до Європи. Але якщо говорити про те, як поєднується культура, а культура – це світоглядно-цінності концепти, які наповнюють, є основою культури і ґрунтується на ціннісно-світоглядних концептах. А цивілізація створює умови для того, щоб ця культура розвивалася і е, ці цінності почали працювати в суспільстві. І чому саме Є С е, правильний політичний вибір? Тому що е, насправді е, Україна вже це е, зробила. В чотирнадцятому році вона внесла е, ну, в преамбулу е, угоди про асоціацію між Україною і Є С, що поділяє історію і цінності з державами-членами Є С. А в дев'ятнадцятому році вже внесла навіть е, преамбулу в Конституцію, що це е, незворотній європейський вибір України, і тому ми маємо розуміти, що за цим стоїть. Е, якщо говорити про цей вибір, то ми маємо згадати забуті концепції Роберта Шумана, який був причетний до створення Є С, і він ще, його в шістдесятому році назвали батьком Європи. У п'ятдесят восьмому році він сказав, що нас закликають схаменутися і задумати про християнські основи Європи, формуючи демократичну, от тут слово демократія, модель управління. Я думаю, що ніхто не задумався над тим, що стоїть в основі демократії, а в ній стоять євангельський принцип Ісус Христос, їх всі видав. І добре, що декалог ми пройшли, дякувати Отцю. Це, це неймовірно просто, знаєте, не закінчити тим, щоб розуміти, куди ми рухаємося, це дуже серйозна річ. І в статті другій договору про Є С сказано: Союз побудований на цінностях поваги до людської гідності, свободи, демократії, рівності, правової держави та дотримання прав людини, включаючи права осіб, що належать до меншостей. І ці цінності є спільними для держав-членів у рамках суспільства, яке характеризується плюралізмом, недискримінацією, толерантністю, справедливістю, солідарністю і рівністю жінок і чоловіків. Але дуже добре сказав пан Анатолій, що ми можемо створити свою політичну, таку, знаєте, цивілізаційну доктрину, розробивши цю концепцію, яка ґрунтується на ментальності українського народу, і щось запропонувати більше світові, тому що поки ми бачимо, як Верховна Рада Стамбульську конвенцію ратифікувала, і що ми будемо з нею робити, коли рівність прав жінок ніхто не забороняв, але там ще більше. І е, коріння справжньої демократії все-таки стоїть у, у, е, ну, на євангельських принципах, і, е, ну, тому що все це є в ученнях Ісуса. Вона була необмінно євангельською, оскільки її основою була любов. І правильно сказано, що таке любов? Це дія. Насправді це дія. І, е, власно, держава при цьому е, повинна працювати на спільне благо, тому що і е, цивілізаційний вибір, і е, культура, вони е, мають одне, тобто вони рухаються до спільного результату. Культура забезпечить, має дати змогу цілісно розвинутися людині, про що ми кажемо, знаєте, як ми слона влапуємо, так само, як і Люда казала, ну ви не зможете впровадити, бо ви бачите тільки ногу або хвіст, або е, ще щось. А людина – це цілість. І допоки ми не, цю цілість не ну, зрозуміємо, як до неї рухатися, а це внутрішня робота. І, знаєте, мені теж фраза, кожна людина має знати, де її простота страждає. От якраз теж було сказано, наскільки, коли ми доходимо до розуміння, починаємо розуміти, як легко і просто можна вирішувати питання, які формують людські системи. І система, ну, як говорив пан Анатолій, що і організації старіють і помирають, як люди. Ні, організації здатні трансформуватися, тому що в період змін можна оновлюватися, саморозвиватися. І Механізми самоорганізуючої системи, там і будуть і заробітки, і справедливість, і розподіл правильний, тому що це будуть механізми, які забезпечують ефективні процеси організації людських систем, базованих на цінностях. І, власно, кожна структура може їх виробити, випрацювати і впровадити за певними нормами і правилами. Тому е, ми можемо створити свіжу ідеологію для мільйонів європейців. Україна здатна це зробити насправді. І для того, щоб це зробити, ми всі повинні змінитися всередині. Не структури ми будемо змінювати, вибираючи людей. Спочатку нам потрібно змінитися самим, зрозумівши, до чого ми прагнемо, стати тими цілісними, да? Зрозуміти, що ми люди. І тоді, звичайно, це почне працювати. І тому, ну, що хочеться сказати, що тут звучали слова взаємозалежності. Да? Ми тоді дійдемо до того, змінившись всередині глибоко, ми дійдемо до е, усвідомлення єдності буття. Тобто ми зрозуміємо, що таке взаємозалежність одне від одного. І е, на тих почуттях довіри і поваги почнемо будувати те суспільство, е, яке в основі ґрунтується на європейських цінностях, які були закладені як християнські цінності. І Шуман говорив тоді, що демократія буде або християнською, або її взагалі не буде. От вам відповідь на питання. Тоді годі буде говорити про духовне відродження України, бо антихристиянська демократія переродиться в пародію, яка просто потоне в тиранії або анархії. Ну, але гарна перспектива для України – це об'єднатися навколо спільних цінностей, які, мабуть, ми і тому говоримо постійно про це, при яких ми маємо збиратися, якщо вже є пул людей, які говорять про це, де ми перетинаємося на всіх площадках, ми говоримо про національну ідею, ми говоримо про спільні цінності. Давайте не шукати, не намагатися критикувати одне одного в той спосіб, який говорить про те, що моя ідеологія краща. Давайте оці цінності візьмемо, чи ці цінності. Давайте зійдемося разом і на тому принципі солідарності, яка, в основі якої є християнська любов, спробуємо знайти ті цінності, які об'єднають цю націю, тому що на них якраз і м, треба будувати те, що, тому що, усвідомлюючи Божу любов, людина осягає власну трансцендентну гідність, навчається не зосереджуватися лише на собі, а виходити на зустріч іншому, творячи справді, справжні людські відносини. І люди, оновлені Божою любов'ю, здатні змінювати правила і якість відносин, і навіть суспільні структури. І бо суспільство, як сукупність видима і духовна, триває в часі. Вона обирає в себе минуле і при тому готує майбутнє. От, може, ми зібралися для того, щоб е, зрозуміти оцю е, пару, е, яка існує, е, ну, наявне, тобто реальне, дійсне. Ми можемо це проаналізувати, ми можемо подивитися історію минулого. Але саме ви дозволить винести оті всі а вона гармонійно може поєднатися із цим цивілізаційним вибором і забезпечити нам те майбуття, до якого ми будемо прагнути. У мене єдиний заклик, незважаючи на міжконфесійність, на е, ще інші розбіжності, ґрунту, наше об'єднання ґрунтувати на християнських цінностях, е, в основі якої любов. Дякую.
Амінь.
У мене таке питання.
Дякуємо, Галиночка.
Ну, ви слово самоорганізація, думаю, що воно ключове тут.
Ой, клас, так.
Да. І я думаю, що війна показала, що наш народ як цілісність може, значить, самоорганізуватися. Війна показала, правильно?
Не війна, показав Майдан, Майдан, Революція Гідності показала систему відкриття особистого лідерства, де система продемонструвала природні процеси організації людських систем.
Оце Майдан. Угу. Угу.
При тому ці системи починають працювати тільки в тому разі на засадах самоорганізації, коли люди об'єднуються за спільними цінностями і існують правила, норми, які поширюють ці цінності і які підтримуються в тому колективі, де вони пропагуються. Тільки тоді люди, але потім це не значить, що всі такі високосвідомі, високодуховні, ні, потім система працює на оте просвітництво, яке дозволяє пропагувати ці цінності в такий спосіб, де відбувається, знаєте, така ненав'язлива, непримусова зміна світогляду, а коли ти просто, знаєте, просто я своїх аудиторій знаю, навіть студенти, там, навіть директори шкіл, вони просто за один, за одну зустріч, коли ти говориш певними категоріями, мені б хотілося, знаєте, от кажуть, чому ти там покаявся, да? Або що відбулося, що ти так змінився. Просто мені дуже сподобалася одна фраза одного з лекторів, він з протестантів, але, знаєте, дуже Сидить аудиторія дорослих слухачів, які є бізнесменами, і ми робимо віртуальну структуру. І я їм пропоную на початку. От дивіться, я їм розказую, от є такі касти, так, як ми говоримо. Mm-hmm. Оберіть, де ви хочете бути в цій структурі. І коли починається віртуальний тренінг, люди, обравши, наприклад, брахманів, починають розуміти. Тобто є механізми, які дозволяють людині зрозуміти, де вона буде найефективніша і де найоптимальніше з максимумом оптимуму свого, у тій структурі, яка принесе найбільшу користь, де вона буде щасливою, тому що співпадає розвиток структури з розвитком самої людини. Тоді структури починають рости разом. І це буде система самовідтворення, самоорганізації. І, знаєте, ще в менеджменті є реінженіринг, таке поняття, коли не на відсотки зростає прибуток, а в рази. І причому у бізнес-аудиторіях, причому іноземці приїжджали просто на наші тренінги, вони не могли повірити, чому рейтинг наших тренінгів завойовує перші місця. Ну, я думаю, що в нас є чим поділитися зі світом. Єдине, щоб ми здатні були об'єднуватися і знаходити спільні точки дотику, тому що ми всі насправді різні.
Василь Васильович, Василь Васильович, да. Ми ж не знаємо, якщо холодно буде, ми ж тут не вийдемо.
Кожному дано свій шлях е, дізнатися, та, пізнати істину.
Якщо холодно.
Я думаю, що коли на першому місці буде у нас Бог, то все розставиться на свої місця.
То да.
Окремий, коли ми всі разом е, слухачам, що витримали, тим, хто в нас ще за межами або онлайн. Тому велика подяка. Я думаю, що я не могла не сказати прикінцеве слово, бо воно ну, просто саме просилося після таких виступів. І я дуже вдячна всім попереднім доповідачам. Це було неймовірно.
Дякуємо.
Я думаю, що це корисно для всіх.